Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп для риб на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальні тенденції місяця, потім сфери роботи, фінансів, здоров'я і на підсумок особисте життя. Так. Ну, скажімо, перша карта, знаєте, вона дослівно називається «Чекати, знаєте, не дочекатися». Тобто та пані, яка отримала лист, зовсім не з тою звісткою, яку вона чекала. І пані тут в траурі. Не хочу нікому нічого нехорошого прогнозувати, але тлумачення карти я вам розповіла. Так? Тобто тут якась звістка не дуже приємного характеру, яку ви давно чекали, а отримали зовсім не ту, яку чекали. Друга карта каже про те, що вищі сили вас заспокоюють через те, що, незважаючи на ту звістку, вони вас захищають, вони вас захистять. І ви під їхніми крилами будете собі відпочивати і відновлюватися. Третя карта говорить про спогади. Так? Третя карта говорить, що в вашому житті може з'явитися, дивіться при тому, як випали карти з колоди, гляньте. Отут ця карта, пані, а ось тут, гляньте, мужчина, який її згадує. Дивіться, як випали. Так? Тут ем, в цьому місяці ви зустрінете людину з минулого, за якою ви вже скучили, яка вам допоможе і ту е, звістку вашу пережити. Тобто тут карти кажуть, що ви в цьому місяці, ну, може, не будете прямо щастя, радість відчувати, тут про якийсь трохи смуток, так? Але знайдеться людина, яка вам, ну, в цьому допоможе, з якою ви разом відчуєте, так, що ви під захистом вищих сил, що вони вас люблять і вони вас бережуть. Так, що вас чекає, дорогі риби, по роботі? По роботі це карта мостів. Ви наведете мости. Ви наведете мости, при тому на роботі якось вас все легко задасться, без зайвих якихось зусиль по цій карті. Бачите, тут такі не, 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 несерйозні персонажі зображені. Карта мостів, ви наведете на роботі мости. І ці мости м- реалізуються завдяки якомусь військовому. Військовий або впливовий чоловік, який по хрестовій масті вплине на вашу кар'єру, на ваше кар'єрне зростання.
Так, третя карта. Ну, третя карта, ви знаєте, ви відчуєте себе новою людиною на тій роботі. Тобто, якщо ви вже там працювали, щось зміниться, якесь буде кар'єрне зростання, якийсь військовий або впливовий мужчина вам вирішить, наведе мости, і ви там, як знаєте, як з чистого листка почнете працювати. Як то ніби все почнете спочатку. Якщо в когось не було роботи, ну то це карти говорять про те, що мужчина впливовий вам її поможе знайти, і ви почнете по, по вершнику, тільки це венеціанська колода, то тут вершник, бачите, який. Почнете по вершнику свій професійний шлях. Далі, що вас чекає по фінансах в цьому місяці? Ну, тут карта говорить, що ви фінансами, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, це як двійка пентаклів. Тобто ви ними, карта говорить про те, що ви ними невміло розпоряджаєтесь, не те, що їх у вас нема. Ну, у вас їх не стільки, скільки би ви хотіли, але все ж. І частину з них, ви знаєте, ви тратите на якихось людей, які, я зараз вам поясню. От, наприклад, вони вас беруть на емоцію, беруть на жалість, і ви кудись гроші свої зливаєте по цій карті. Ви кудись зливаєте свої гроші, через те вам їх не вистачає. Ну, третя карта, ну дивіться, дитини. Третя карта дитини, вона говорить про те, що ви, ну, що ви наївний, що те, що ви розраховуєте зараз по фінансах, що це порожній клопіт. Порожній клопіт. Тобто карти тут не кажуть про якесь покращення в цьому місяці, дорогі близнюки. Карти говорять про те, що вам треба навчити ним, навчитися розпоряджатися фінансами. От тоді все і буде. А так, ви знаєте, то ви на якісь розваги віддасте, то ви віддасте якимось людям, які жалість вас викличуть. І ви думаєте, а де ж мої кошти, а все в пустоту пішло по пиковому валету. Ось, хорошенько, давайте далі тоді. Що чекає рибок у здоров'ї в квітні? Так. Вам треба звернути увагу на серцево-судинну систему. На се-, по-перше, ви вже про це думаєте, ви вже про це говорите, так? На ваші емоції, на ваші судини і на ваше серце. Це те, знаєте, що може вкласти вас в ліжечко по карті дому. Тобто, що ви можете через це вдома залишитися, на якесь лікарняне потрапити. От якісь емоційні розмови, емоційні переживання, емоційні зустрічі. Отут всі кругом вас говорять, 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 ви це все через серце сприймаєте, на свій рахунок, переживаєте. Вам треба знайти в собі баланс, треба стати сильною людиною, взяти себе в ручки і, дивіться, не розпилюватися на всіх оточуючих не грошима, Не розпилюватися отим таким чеканням, яке вас вбиває, не брати до серця всього близенько. Тобто, перш за все, вам необхідно налагодити свій психоемоціональний стан, своє ментальне здоров'я. В кого все добре з менталочкою, то решту справ теж ідуть так, як треба. Так, тому така від карт підказочка. Підказочка не нервуватися, не перейматися, змістити фокус на себе. Знаєте, всі рокові події, які мають бути, вони будуть чи з вашим переживанням, чи без. Так? Все, що має статися, станеться. Не варто за це псувати здоров'я. Отже, особисті стосунки в рибок в квітні. Ну, по цій карті показує, що ваша половинка може бути десь далеко від вас. Там є якась перешкода. Ця людина може бути за кордоном, або далеко віддалена, або у вас якийсь вже блок емоційний між вами. Так? Так. Ну, ви надієтесь на шанс зустрітися. В цьому місяці, скажу так, в квітні, в особистому житті прямо якихось таких суперзмін не буде. Є шанс, є шанс на зустріч. <clears throat> Але так як тут сад випав перевернутий, якби він випав ось, ось так, я б сказала, що ви класно проведете час. Так як він падає ось так, ну, можливо, буде якась випадкова зустріч і все. На цьому все. Тут можу сказати так, що в кого стосунків наразі немає, це не той місяць, коли вони будуть, бо тут, дивіться, три карта гори в прямому положенні, а ці дві в перевернутому. Тобто ці дві позитивні карти випали перевернуті. Тобто на вас в стосунках чекає не те, на що ви розраховували. Це не той місяць, коли ви супер когось зустрінете. Це може бути випадкова зустріч. Але ви не хвилюйтесь через те, що вищі сили вас бережуть, і людина з минулого про вас згадає. Це не обов'язково мають бути любовні стосунки. Це просто якийсь хороший партнер, хороший друг. Так? Це місяць, коли ви повинні зайнятися собою і віддатися ось на захист вищих сил. Тому дякую вам, дорогі риби, що були зі мною, дорогі рибки. Це був загальний розклад. За персональними можна звертатися, контакти під відео. Бажаю вам хорошого місяця і всього найкращого. Буду рада за будь-який зворотний зв'язок. Па-па!